Перед вами сосна. Ось такі шишки соснові, а ось такі це вітрозапилилися і будуть в наступному році шишечки. Ось такого плану. Але зараз можна, по-перше, пилок збирати з сосни. Ось це збирається в квітні, висушується, через сито пропускається. Такий пилок простату лікує і дітям дуже корисний, дуже багато вітамінів має, а чоловікам простату лікує. Ось. А ось такі шишечки ви збираєте, розлущуєте, пересипаєте цукром і можете як вітамін С, протизапальне і розжовувати в роті, щоб не було стоматитів і хвороб зубів. Дуже багато їсти не можна, тому що скипидар, але ось е, після цвітіння ось такі шишки дуже корисні, дуже багато вітаміну С в них. Ось такі вже не смачні. Збирайте, лікуйтесь, З С У може жувати, щоб ясна були цілі.